Зараз ми продовжуємо наш ефір громадського мовлення темою «Земельні ділянки для учасників антитерористичної операції. Шанси на отримання і перші власники на Львівщині». Наш гість Андрій Петришин, начальник управління землекористування та охорони земель Головного управління Держземагентства у Львівській області. Які перші результати? Прошу, вимкніть мікрофон. Так, дякую. Повідомте, будь ласка, глядачам.
Ну, на сьогоднішній день, от станом на 24 вересня, надійшло вже 388 заяв на отримання земельних ділянок у власність. Це для ведення садівництва, для ведення особисто селянського господарства, для будівництва та обслуговування житлового будинку. Найбільше заяв надійшло це Пустомитівський район 99, Яворівський 99, в Бродівському 28. На сьогоднішній день прийнято 156 наказів, а також рішень місцевих органів влади щодо надання дозволу на виготовлення проєктів відведення земельних ділянок на площу 27 гектарів. На сьогоднішній день вже 20 проєктів відведення затверджено і передано у власність земельні ділянки. Це з них 3 для будівництва обслуговування житлового будинку, 12 ділянок для ведення садівництва, 5 ділянок для дачного будівництва, це Бродівський район, 7 ділянок для ведення садівництва, Бродівський район також 5 ділянок для дачного будівництва і Пустомитівський район.
Якщо зіставити кількість учасників проведення антитерористичної операції з Львівщини і ту кількість земельних ділянок, це дуже невідповідність. Чим ви це пояснюєте?
Треба сказати, що от останній тиждень значно зросла кількість заяв. Буквально кожен день в нас в управлінні приходять люди і
Це треба приходити до вас в управління? От як, розкажіть, будь ласка, механізм подачі заявки на земельну ділянку.
якщо земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, тоді треба приходити в головне управління Держземагентства, Чорновола 4.
Адреса Чорновола 4, який кабінет?
4, 10-й поверх. В 10-му поверсі там у нас стенди і висять, і є телефони, і номера кімнат.
10-й поверх. А можете назвати зараз, чи не пам'ятаєте телефон?
Телефон 235 13 00.
235 13 00.
235 13 00 – це приймальна, і 235 13 10 – це відділ, де безпосередньо приймають заяви.
Там
Багато часу на оформлення потрібно. Так.
заяви, ну, потрібно, перш за все, щоб громадянин визначився, де він хоче, підібрати картографічний матеріал, зробити викопіювання і написати заяву. Ну, хвилин.
Де він хоче, а де він має право? От він хоче, де він може отримати?
Ну, ми пропонуємо ці ділянки, які зарезервували. Практично зарезервували по області 60 масивів загальною площею десь 900 гектарів. Це і в межах населених пунктів, і за межами. Ну, слід сказати, що в межах населених пунктів необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування, в місцеві ради, безпосередньо заяву писати там. За межами населених пунктів для такого цільового призначення, як ведення садівництва, індивідуального дачного будівництва та ведення особисто селянського господарства, це повноваження головного управління Держземагентства у Львівській області.
Ми не можемо порівняти, скільки в межах, скільки за межами, бо ви не знаєте, скільки в межах.
В межах 500 гектарів десь орієнтовно і 400 гектарів за межами.
Угу. За межами. Тобто 900 гектарів, так?
Десь загально, то, що зараз реально є в роботі.
Звичайно, що коли мова заходить про землю, там завжди є зловживання. Принаймні, є бажаючі ці зловживання вчинити. Які такі хитрі схеми ви передбачаєте з боку тих, хто може скористатися оцим правом для учасників АТО?
Ну, ми вимагаємо в обов'язковому порядку довідку з чи комісаріату, чи військової частини, що він перебував чи перебуває в зоні АТО.
І не всі таку довідку мають. Всі мають.
Всі мають приносити, та мають, та.
Ті, хто до вас приходили, всі мають, так?
Не було таких випадків, щоб таких не було документів.
Угу. А ті, хто в добровольчих батальйонах, також з довідками, так?
Також, так.
Так що в цьому плані не думайте, що можуть виникати якісь проблеми.
Ні, не думаю.
Немає ніяких таких пересторог, що можуть трапитись.
Підстав немає.
А цих 900 гектарів вистачить для учасників АТО зі Львівщини?
Важко сказати, але ми цю роботу продовжуємо і ми ще резервуємо ділянки додатково. Так що ми передбачаємо, що буде велика кількість і готуємося, щоб забезпечити.
Можете розповісти про другий етап, до чого ви готуєтесь і де ви шукаєте наступні ділянки поза цими 900 гектарами?
Ну, ми дали доручення нашим відділам в районах, щоб вони підготували, тоді можна буде вже говорити пізніше. На сьогоднішній день це ще в процесі підготовки цих земельних ділянок.
Але якщо, ну, не дай Бог, ця війна триватиме довго, а може бути і такий варіант, то учасників АТО чимраз ставатиме більше. Землі не вистачить.
Я розумію, що це такий песимістичний погляд в майбутнє, але як буде тоді? Як якісь компенсації можна буде зробити? Ну, на ваш погляд, може, не як керівника Держземагентства, як на погляд громадянина і державного управлінця, державного службовця.
Ну, тут важко сказати, як воно буде продовжуватися довго. На сьогоднішній день ці бажаючі, що пишуть заяви, будуть забезпечені. Про майбутнє важко сказати.
Використання цих ділянок мусить бути ними за цільовим призначенням, чи не відтак їх можуть продавати?
За цільовим використання, за цільовим призначенням, якщо хочуть змінити цільове призначення, це відповідно необхідно розробляти проект відведення щодо зміни цільового призначення. Але і можуть продати, це право громадянина, це є його власність.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас на ефір громадського мовлення. Андрій Петришин, начальник управління землекористування та охорони земель Головного управління Держземагентства у Львівській області, нам розповів пан Петришин про земельні ділянки для учасників АТО, шанси на отримання і перші власники. Ну і наприкінці ще скарги, які з боку учасників АТО, які приходили за отриманням земельних ділянок. Скарги, які до вас, як до начальника управління, потрапляли, а може написані в інші органи, в тому числі правоохоронні, якщо такі були випадки.
Як таких скарг не було, єдине, що були випадки, що хоче громадянин в одному місті, а там немає. Або
Його це обурює, але на то нема ради, так?
немає. Та випадок був, що в населеному пункті хотів отримати ділянку, а звернувся до нас. Ну, це не наші повноваження, це треба звертатися в відповідну сільську раду, а в сільській раді відмовили, тому що там немає ділянки. Такий випадок був.